На Кримський міст упали ракети, впали опори, і він іде на дно з усіма рашистами. Величезна бавовна. Путіну повідомили, він схопився за серце. Десятками вибухають кораблі рашистів. Міст тотально обвалився, продовжується великий обстріл. Ракети підривають нафтобази в Криму. 30 хвилин тому знищено штаб флоту Путіна. Все горить. Стало відомо, хто навів ракети на Кримський міст. Керівництво Кремля вирішило дати наказ, аби залишити Крим, або хоч частково вивести війська, бо він із фортеці перетворився на пастку. Сполучення із Кубанню тепер зовсім немає, а уже зараз нові удари ЗСУ добивають залишки опор. Вражаюча історія про те, як сьогодні було знищено Кримський міст і які незворотні процеси почалися у Кремлі. Це просто шок. Подивіться відео до кінця. Гарантуємо, почуте вразить вас. Слава героям! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайки та пишіть думки в коментарях. На Керченському мосту, що сполучає Росію з окупованим Кримом, стались вибухи. Зруйновано секції мосту, рух мостом обмежений. Також зупинено рух поромів. Кадри дають зрозуміти, що пошкодження такі суттєві. Там утворились провалля, частина переправи просто звисає над морем.
Сьогодні кримські окупанти вийшли з новиною про те, що міст було атаковано сьогодні вночі під цими морськими водними дронами, які несли на собі вибухівку. ГУР Міноборони України вперше прокоментував вибухи на Кримському мосту. Юсов в коментарі Суспільному заявив, що ГУР не коментує причини подій на Кримському мосту. Можна лише процитувати керівника Буданова про те, що Кримський міст, конструкція зайва.
За оцінками аналітика Інституту вивчення війни Джорджа Бароса, інцидент на Кримському мосту сильно вплине на становище російської армії. Росія матиме лише одну наземну лінію постачання – прибережну магістраль на Азовському морі для підтримки своїх 10 тисяч військовослужбовців на Херсонщині та в Криму, пояснив Барос. А от як наслідки, пояснює військовий експерт Піонтковський.
Для большинства военных экспертов вот маркером успеха, полного успеха Украины является такое событие, как уничтожение Крымского моста. Вот оно как раз делается более вероятным и легче осуществимым как раз с передачей ракет Storm Shadow в том числе. Потому что это событие сделает безнадежно невозможной оборону Крыма, а сдача Крыма – это политический удар такой силы, ну, который, учитывая вот то смятение, которое сейчас царит в российской верхушке,
За словами Аксьонова, нині вживаються заходи для відновлення ситуації. Він закликав росіян утриматись від використання мосту. Враховуючи ситуацію, що склалася, прошу мешканців та гостей півострова утриматись від поїздок через Кримський міст і з метою безпеки вибрати альтернативний сухопутний маршрут через нові регіони, додав Аксьонов. Що у так званому Міністерстві курортів республіки розгорнут координаційний штаб, пише «Комерсант». Атака на Кримський міст була спецоперацією СБУ та МВС, повідомили джерела «Української правди». СБУ офіційно наразі ніяк не прокоментували падіння прольоту Кримського моста. Водночас в телеграм-каналі служби з'явилось жартівливе повідомлення: «Соловейко рідний, брате, знову міст пішов поспати».
Та раз, два, по скрипту «Музика народна, слова СБУ», яке може натякати на можливу причетність до цих подій СБУ. Голова СБУ Василь Малюк заявляв, що міст є цілком законною ціллю для України, і обіцяв розповісти деталі унікальних спецоперацій після перемоги. Версію про атаку надводних безпілотників озвучило і російське пропагандистське видання РІА Новості. Після чергової бавовни російські туристи взялись масово покидати півострів, намагаючись виїхати автомобілями через тимчасово окуповану територію Херсонської області. Через це перед Чонгарським мостом утворились затори. Водночас окупаційна влада Криму та в Москві, намагаючись приховати істерику, стверджують, що все гаразд і все під контролем.